Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом приготування дуже смачного та повітряного меренгового рулету. Якщо ви будете готувати його за моїм рецептом, то він у вас обов'язково вийде. Головне дотримуватись всіх інструкцій та нічого не пропустити. Рулет виходить неймовірно повітряний, ніжний та дуже смачний. Зі свіжою полуничкою це справді дуже смачно. І починаємо приготування ми із яєць. Для рецепту необхідно відділити сто дев'яносто грам білку. Це в середньому шість середніх яєць. Головне, щоб до білку не потрапила і краплина жовтку. Беру глибоку миску, виливаю сюди білок, додаю лимонну кислоту, ванілін та сіль. Всю кількість використаних інгредієнтів я, звичайно, залишу у описі до відео. На низьких обертах взбиваю білок до стану пивної піни. Готово. Тепер сюди додаємо цукор. Цукру я додаю всього двісті п'ятдесят грам, але додаю його не зразу весь, а буквально по одній, по дві столових ложки в декілька заходів, постійно перебиваючи міксером. Далі цукор з білками я взбиваю на середніх обертах міксеру. Так продовжую, поки не додам весь цукор. В середньому взбивання меренги в мене займає приблизно десять хвилин. Не пропустіть цей момент і взбийте меренгу до міцних піків, щоб вона вийшла стійка і не стікала по вінчиках та по ложці. Ось такої консистенції повинна вийти у вас меренга. Бачите, піки дуже гарно тримаються і не опадають. Меренга майже готова, тепер я до неї додаю двадцять п'ять грам крохмалю. Крохмаль я використовую кукурудзяний, краще брати саме його. І на низьких обертах вмішую крохмаль до меренги. Буквально одну хвилинку, щоб він гарно з'єднався з меренгою. Ось такого стану повинна вийти ідеальна меренга. З ложки вона не випадає і гарно тримає форму. Далі я беру деко і пергамент. Пергамент бажано, щоб був гарної якості. Щоб пергамент тримався, приклеюю його за допомогою декількох крапель меренги і зверху викладаю всю меренгу. Розрівнюю меренгу по формі. Розрівняти меренгу можна за допомогою ложки, силіконової лопатки або будь-якого інструменту, який є у вас під рукою. Не намагайтесь її викласти прям ідеально рівно, можна зробити ось такі хвильки, і це буде гарно.
Розрівняла меренгу по всій формі і далі для краси я її присиплю мигдалевими пластівцями. В розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку відправляю меренгу і випікаю її впродовж тридцяти, максимум сорока хвилин. Ось моя меренга вже спеклась, вона повинна вийти підсушена зверху, але м'яка усередині. Головне не пересушити її, тому що потім буде складно зробити із неї рулет. Зверху на неї я кладу ще один лист пергаменту, зверху кладу решітку, перевертаю, знімаю деко, знімаю нижній обережно, нижній шар пергаменту, дуже обережно знімаємо його. І в такому вигляді залишаємо меренгу до повного остигання. Цим часом ми займемось начинкою. Для начинки я буду використовувати свіжі ягоди полуниці, дуже смачної та дуже гарної. Полуничку я помила. Всього для рецепту мені необхідно триста п'ятдесят — чотириста грам полуниці. Полуницю я нарізаю на середні шматочки. Я люблю, щоб вона відчувалась у рулеті, тому дуже дрібно її не ріжу. Нарізаю двісті п'ятдесят грам для начинки, іншу я залишу для прикрашання меренгового рулету. Полуничка готова, тепер готую крем. Я полюбляю цей рулет саме з вершковим кремом. Для нього я дістаю із холодильника миску, вінчики та також вершки. Все це я тримала у холодильнику півгодини. Виливаю холодні вершки і на мінімальних обертах взбиваю їх на протязі трьох-чотирьох хвилин. Не поспішаючи, взбиваю обережно. Далі, коли вже вершки стали ось такої консистенції, злегка взбиті, я додаю до них дрібку ваніліну та додаю тридцять грам цукрової пудри, але не зразу всю, а по черзі потрошку додаю і ретельно перемішую. Також я це роблю на невеликих обертах міксеру, поки не додам всю цукрову пудру. Я не раджу замінювати цукрову пудру на цукор, тому що він буде складніше змішуватись з вершками і вони можуть у вас не взбитись. Коли вже я додала весь цукор, взбиваю на середніх обертах до повного загустіння вершків. Вершковий крем повинен вийти ось такої консистенції. Як бачите, повітряна, але дуже стійка маса. Ось це ідеальний вершковий крем. Все готово, тому починаємо збирати рулет. Меренгу я знімаю із решітки, але не витягаю нижній пергамент. Зверху розподіляю крем, але не весь, грам сто я залишу на прикрашання рулету. Розрівнюю крем по всій поверхні меренги.
Я використовую лопатку, так він гарніше лягає. Коли вже розрівняла весь крем, зверху я буду викладати полуничку. Полуничку я викладаю в три смужки. І тепер можна скручувати наш рулетик. Беру обережно з однієї сторони, допомагаю собі пергаментом і скручую рулет, гарно притискаючи та формуючи його, щоб він був рівненький. Все готово, рулетик сформований, перекладаю його на тарілочку і зверху прикрашаю залишками крему. Також, звичайно, зверху декорую його нарізаною полуничкою. І тепер обов'язковий момент, його потрібно залишити у холодильнику на півтори-дві годинки. Але це дуже складно зробити, тому що він неймовірно смачний і хочеться ж скуштувати його вже зараз. Ось такий рулетик в мене вийшов, дуже ніжний, дуже повітряний та дуже смачний. Тому раджу вам скористатись моїм рецептом і приготувати цю смакоту. Дякую за увагу!